Боря її трогати. Боря, нельзя, бо я дам зараз. Я дам. І оце ж, може, кому буде інтересно. Двигати не будуть, мабуть, недільку. Так, друзяки, ну що, забираємо у свиноматки поросят, тому що їх багато, вони вже її перевертають, вона ж сама первістка, не крупна, жалко свиноматку. Рішили забирати.
А може сюди заїхати?
Можу, да, давай. А, оце ми перший раз що сюди заїжджаємо. Коротше, як ми робимо сам весь процес. Їдемо тележкою до свиноматки, кидаємо половину, ну тут в нашому случае вісім штук, і зараз вісім ще заберемо. І чого вони всі намічені? Кожного колем від глиста і колем кожному е, амоксицилін по одному кубику. Ну, знаєте, як на всякий случай. А від глиста, щоб глистів не було. Все, пошли на свободу. Вони, бачите, які грязні. Там отака грязила, вони там всі грязні, вона грязна. Е, здорові, її вже перекидують, вона вже варена з ними. Давай. А ось, що я казав, кнопа. То мурашка, це кабанчик мелкий. Ну, може піде, він не дуже мелкий, просто йому не хватало, ну як, не хватало молока. Ідіть, ідіть, не бійтесь. Давай. Ой, ой. Отакі случаї бувають. Мікрофон упав. Ух, какаше. У їхні ж. Также, що я в тих поросят, які ми перед цим зробили, робили отъём від двох свиноматок, ті вже пішли хорошо, я вже кормушку в них забрав, поставив сюди. А ті вже їдять з желізних корит, вже все, підросли вже. А цю кормушку вони вже кидають, викидають, я її вже і проволокою прив'язував, що тільки не чудив, ну вже вони повиростали. А тут в сараї ми сьогодні кинули пліти назад, е, воду закачав, опустили поїлки. Рішили, що одної хватить, не буду другого пускати, хай там їдять, щоб там було сухо.
І все. Короче, запускаємо нову партію. Открывай, Вік, буду виїжджати. Сейчас. Остальні ваші приїдуть. Ви бачите, я як в супермаркет поїхав, затарився, привіз, вигрузився. Зараз опять їду. Хороша тележка. Всі отъёмы робимо нею. Поїхали по нову партію. І прямо отак я заїжджаю туди. Воно ще, друзяки, жарко дуже. Вроді би ми підгадали так, щоб під вечір, щоб сонечко вже заходило, щоб не дуже жарко. Ну, типа на ніч забирати їх. Вони то битися не будуть, бо це один виводок. Це аби два різних, то б билися. А так один драк не буде. Просто жарко. Сьогодні у нас, ну, градусів сорок. А може і більше. А завтра передають ще більше. Це на понеділок, а знімаємо ми в неділю. Так, забрали поросят. Їдемо туди, на базу отдыха. Так, що ви так скучкувалися? Розе то саме. Ми ж їх ото забрали, потім не спеша кожного поштучно прокололи, потім, ну, я держу кожного порося, а Віка прокалує. Зарані понабирає вже кожному препарат, який треба. Потім намічаю, щоб не перепутати. І оце ж в тележки їх вже прокалуємо оцієї, і потім оце ж їдемо. Ну, сьогодні так не дуже. То от як два виводка, три, звісно, роботи багато. Як отак один виводок, ну, правда, що здоровенький виводок. Не бійтеся, малі. Так, все. Я тут їх зараз. А ті там позабивалися. А вже диви, водою як граються, Вік. Уже, і це ж вони не знають, що таке поїлка. Вони ж пили з каструльки. Вже все мокро, вже нажимають. Давайте до своїх братів, біжіть. Раз. Так, щоб не впав мікрофон, бо вже падав. Два, біжіть. І ви ж под... І ви ж подивіться, це я со свином... Мене завжди спрашують, а що, можна прямо із свиноматки, ще місяця немає, кидати їх на щеля, типа копита. Отже, я вам все показую.
Біжи туди, біжи до своїх, біжи. Біжіть. Біжіть. Біжіть туди. Давай. От. От який крикливий, біжи теж туди. Поїлочка низ- низько опущена. Зараз ми вийдемо, вони почнуть бігати. О. Ну, а що їм ще тут треба? Е, поки я прив'язувати кормушку не буду, тому що вони сто пудов її двигати не будуть, мабуть, недільку. А потім почнуть двигати, попідростають трошки. Зараз їм на ніч насиплю корм. І все, і хай живуть, поживають. І поносів ні в кого нема. У свиноматки забирали. І будемо наблюдати. Думаю, що пройдемо так само цю яму, саму опасну поносну, е, без всяких происшествий. Вони малі, жарко їм не буде, холодно теж. Так що все отлично. Яма пуста у вас, ребята. Е, Я думаю, вам хватить ями на від начала до кінця на всіх. Бо вас небагато, також ми штук двадцять, двадцять два, двадцять п'ять запускаємо, а це тільки шістнадцять. Тобто міста хватить ого. І я думаю, ці будуть так довгенько підростати, бо тих же ж теж їхніх братів багатенько, поки тих потім поубираємо, ці будуть довгенько тут рости. Ну, коротше, отак, вода вони вже поняли де. Оце отак, друзяки, ділається отъём. І гляньте, одна свиноматка, шістнадцять поросят. І всі живі, всі здорові, було сімнадцять. Одне просто вилізло, не живе. І хай вони не крупні, хай вони там не по одинадцять-тринадцять кілограм, як в мене бувало, коли по вісім штук, по сім у свиноматки. Їх шістнадцять, хай вони там в районі десяти. Ну це ж бицали будуть ого-го.
Такий місяць одне.
Я вам просто, ну, в цей ролик не влізе. Зараз хочу показати же ж металоконструкцію, яку ми робимо, показати е, мурашку. А думаю, в следующем відео вже покажу вам тих, як оті піднялися. Що ми забирали, маленькі, що ставили їх на цю кормушку. Вони вже бігають, кормушка це як м'яч футбольний. Подивитесь. Так, все, ростіть, виростайте, всім привіт передавайте. Пошли на навес. Так, і ми ж цю неділю время не теряли, е, робили наш навес. Навес, нашу металоконструкцію. Коротше, дивіться.
Поварили ми з Жекою і помонтували несущі ферми всі. Несущі ферми ми ставили так, як я вам і казав. Зараз я залізу, вам розкажу. Може, кому буде інтересно. Спочатку ми поставили самі несущі. Несущі підганяли, щоб тут в торець варити, а тут одну трубу розділяли на два міста. Тобто на дві ферми. І того виходить, ферми лягають, верхні пояса ферм лягають на стовп зверху, а нижній пояс приварюється. Отак ми всі зробили. Також потім після них почали встановлювати второстепенні ферми. Второстепенні ферми ложили на верхній пояс усилених, ну і заварювали. І все, це ми тут вже проварили, оцю часть передню, а задню ще не проварювали. Поэтому вони ще трошки шатаються, бо задня часть просто лежить на фермах і не заварена. Коротше, отак все виходить. Расстояние між маленьких оцих ферм, ну, дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ну, скажем так, метр. Метр між фермами. Также мені в ТикТоке задали вопрос. А що, нельзя було з дерева зробити? Е, типа портиш скільки металу на ці ферми. І ферми дуже часто. Ферми не дуже часто, це однозначно. Ферма, виходить, сама легенька і не дуже затратна. Два уголочка і трохи арматурки. Ніяке дерево на таке розстояння робити не буде. Воно то буде тільки один-два года. Потім йде просідання. І лижа ця остається на все время. Люба нагрузка снігова, дерево прогибається і таке остається, не виравнюється. А металоконструкція, люба снігова нагрузка давить, вона типу як лижей, сніг розтає, стікає, вона виравнюється. У мене був навіс, не знаю, більше десяти років, там де, ну це ви, мабуть, не пам'ятаєте, у дворі був навіс. Ферми, я їх подемонтував, там вони, чотирьохметрові, отака висота фермочки, десять-дванадцять сантиметрів. І на чотири метри, чи чотири з половиною. Отак прогибалися, сніга один год, і так навалило. Думаю, ну, мабуть, фермам хана. Ніфіга, виравнюється. Так і тут. А коротше, що ми потім заваримо задню часть ферм, потім е, задню часть доробимо, обріжемо по фермам, передню часть хочемо самі козирки не рівно пускати, а пустити їх під Під наклоном, щоб від верхнього пояса ферми уголок буде приварюватися так наискось, щоб сонце не забивало сюди, бо цілий день отут сонце світе, щоб не забивав ні сніг, ні дощ, ні сонце. Трошки буде такий сантиметрів сімдесят покат. Ну а з нижнього пояса ферми упор. Отак буде йти покат, а з нижнього фер... пояса упор. Потім це все будемо робити обрешотку дерев'яну і накривати профліст. А потім вже буде постепенно, потихеньку тут наводити порядки. Будемо копати ямки, ну то вже, то вже потім, поки це тільки накриємо, і робити дуже жарко, прям, ну прям дуже жарко. Ви бачите по мені, як я загорів за останні дні. Аж згорів. Ну, сонце. І сьогодні неділя ще жарче було, а завтра ще жарче. Ну, коротше, отак. От такі у нас маніпуляції були на цій неділі. Не показував, тому що то время не було, то жари ще знімати не хотілося, то ще щось. Ну, коротше, отаке. А так, все нормально. Це буде для дров, для трактора і там поставити машину, таке все. Ну, навіс, навіс він нужен. Все, що хочеш, треба під навіс. Привезли там те на, на палетах, треба вигрузити під навіс. Щось купив під навіс. Ну, що таке навіс? Це хороше миле діло. І тут аж він, цей навіс, мені вписується те, що треба. Якраз він такий і не мішатиме, і не де нічого, мені буде він отличний. І висота хороша. Все отлично. Тобто по навісу і також ж писали, а, ще ж писали, ну ферми, типа, крепкі дуже, все крепке, а ножки слабо дуже. Ну, в людей поняття ж, типа, як ножок мало, значить воно слабе. Це труба бурова, стінка в трубі більше сантиметра. Їй не треба е, багато ног. Тут воно може взагалі на раз, два, три, чотири, на шести ножках, а в нас вісім, а взагалі б хватило шість. Ну, хай вісім, бо типа ж у нас якби три відділа. А так хватає. Он ангар, такі точно труби. Скільки писало мені, а де ж вони подівалися, що е, оті писали, як поставив стойки перві, почало то щось там хімічить, варить, скільки було писанини, ляже і так далі. І нема ж нікого, ніхто ж не напише. Стас, я, це я писав, що воно ляже від свого непонімання. Нема таких, все, пропали. А, і ще ж попропадали по хаті. Ой, по хаті, оце що воно через год, ой, після зими порозпадається, облізе, теж ж їх нема. Де ви є? Ви ж дивитесь зараз? Чого ти зараз не пишеш мені? От чого ти не пишеш? Е, то ж нічого писати. Це він так думав.
Ой, друзяки, друзяки, ви мої друзяки. Сонечко зайшло, то трошки хоч дихнуть можна. Так, що ви тут, а, друзяки? Будемо вас жевженятки закривати. Не знаю, насипати може вікна і не буду на ніч. Вони все одно зараз не їстимуть. Вони не їстимуть, зараз вони ж поки трошки привикнуть, у них стрес. Завтра я утром насиплю, да. Водою пограються трошки, треба закривати. Вони ж бачать, які шогливі, бояться всього. Ну, прикинь, з мамкою родились, були, все. Скільки це їм днів? Ну, місяця нема.
М.
Нема місяця.
Ну, тринадцять буде місяць.
По-моєму, двадцять п'ять днів. Тобто вони б ще біля свиноматки росли б ще п'ять днів і хорошо б набрали. Вони вже предстарт почали їсти. Но і свиноматку жалко, вони вже її просто висмактують, вона вже ну ніяка. Ну що ж мені, шістнадцять штук, вони вже їдять, гора така, пищать її толкають. Тобто, і вона, я дивлюсь, вона варена з ними. Поэтому із-за того, щоб сохранити свиноматку, забрали в двадцять п'ять днів. Сейчас, по идее, должно пройти п'ять-шість днів, вона должна зірватися і закажемо дозу, і її покриємо свиноматку. І все, і всі свиноматки у нас будуть покриті, а тих двох, що ми крайніх купляли свиноматок, будуть опороси у, через почти два місяці. Ну, опороси приймемо, а тих же ж всіх покриємо. Ну, так, більш-менш порядочок навели.
Він бачиш?
Мурашка, мурашка, мурашечка. По мурашки. <coughs> Мурашка. Жарко, хай відкрито. Виходь.
Там Боря, щоб не.
Та що він її троне? Виходь, мурашка, пошли. Трошки з тобою погуляємо. Вона привикла, що її беруть. Пойдемо їх.
Щоб Боря.
Ого, який в неї живіт повний.
Ну, ти на Борю накричи.
Та що там Боря її трогати? Боря нельзя, бо я дам сейчас. Я дам. Мурашку не трогай. Ой так. Мурашка виходить гулять. Мурашка. Боря. Ух ти ж, я тобі дам. Ух, дам. Дивись, заробиш. Ух, заробиш. Нельзя мурашку трогать.
На траву щоб не
Мурашка, траву не їж, бо ще щось буде. Він обнюхать.
Та скажи, хай.
Боря, хватить, понюхав вже все, тікай. А які більші, ті чи мурашка? Та, мабуть, мурашка більше оцих, да, що ми забрали. Да, крупніша така. Мурашка. Ой ти. Іди.
Мурашечка. Ну, бачите, окліяла. Окліяла мурашка. Ні, вона важча, ніж ті. Важча, копитця холодні в неї. В неї оце що? Може, що вона в соломі спить, глаза. Бачите, грязні. Може, чимось їх протерти, типу як чаєм є людям протирають. Люди протирають. Бачите, чи от солома, то в неї глаза такі вимазуються, сльозяться. Може, от соломи. Може, солому убрати. Може, все, що хоч будь.
Ой, яка вона здорова.
Здорово, і живіт набитий, набитий. Поноса нема, нічого нема, апетит у неї просто е, супер. Так що все по мурашки окліяла. Може, ти сусідку там дати, ось є один теж такий, як і ти, із мелких. Ну, живіт прямо аж дуже надутий. Біжи, біжи, мурашечка, біжи. Біжи.
Та ж біжи, вона хоч щоб їй насипала.
А насипать їй?
А там в неї нема, вона принесла.
А, зараз я принесу. Мурашка, нельзя виходить. Бо там Боря тебе жде. Сейчас я їй принесу. Вона то й не голодна, ну їсть хорошо. Пошли, мурашечка, тобі насиплю. Пойдем, иди сюда. Іди. Все, це трошки і все на, на вечір. Все. Оце темно, да. Та воно ж уже сонце зайшло. Та тут і лампи. А чого це не робить, да? А, і не робить, походу.
Давай возьму секунду.
А, робить вона. Просто я її, походу, викрутив, наверное. Ось отак. Робить лампа. І та робить теж. Щас я цю викручу сюди. Ми її потім хочемо мурашку перевести. А, і тут ось вона робить, я туди прикручу. Перевести в оцю клітку. Вона чуть-чуть більше стане, щоб доставала до води, саме головне.
Я там убрала.
Бочку набиратиме п'ятдесят літрів вода. І тут хороша кормушка, що не викидуватиме. І все. Віка вже тим більше ту клітку поубирала їй. Нормально, апетит хороший в неї, все хороше. Отак. О.
А тут бува вечором насипає, а темно.
Ну, не видно, да? Я сюди до неї почти не заходжу. Це Віка ухажує за мурашкою, підкармлює її. І також писали утку. Утку ще не убирали, уберемо її просто що не до утки. Уберемо її. Зака... Закоптим. Їсть вона дуже, я буває аж переживаю, ну прямо такий барабан і все одно їсть. Ну, утка не їсть тоді, мурашка їсть.
Да, утка так не їсть.
Вона піде, Віка, ого-го, мурашка. Вона, виходить, відстає тільки на, на один місяць одних усіх. Ну, це не так уж і сильно багато.
Какашечки хороші.
Какашки, да, отличні в неї, все хороше. Оце тут підніметься і потім її туди у здорову. У нас тюльпан був рядом клітки, а це буде ще більша клітка, а тут мурашка буде. Отлично.
Завтра і чаєм помию.
Та, їй ще чаєм протерти. Воно може від соломи, що вона заривається то в солому. А так апетит повишений, все хорошо в неї. За мурашку думали, що все гаплик їй, но бачите, при желании. Якщо поросятко починає їсти, то, то все буде отлично. Якщо поросята не їдять, то погано. А якщо їсть, то і предстарт просто насипати і воду давати, теж витягує. Витягує хорошо. Хай тут світ поки погорить, щоб вони бачили, щоб і мурашка бачила. А ці, хто його знає, що тут. А бачиш, полягали вже спать. Знайшли місто там і там і сплять. Ну хай там воду п'ють, щоб тут не пили. Це ж дальній угол, бо вони ж де воду п'ють, там і в туалет ходять. А лучше хай тут на ближньому углу ходять густяком, а туди просто типу як вода буде. А густяк отут. Я думаю, ями їм хвататиме, тому що їх небагато.
Це маленьке.
Ну, будемо контролювати. Да, а следующее відео я вам покажу ті вже як піднялись. Та оті дев'ять. І, конечно, жарко, да. Хорошо, що сарай є, міста є, не дуже тісно зараз немає тісноти. Ну, отлично. Отлично. І де свиноматки теж хорошо вентилятор робить, їх теж там не забитий сарай, там їх мало. І все, тепер порося там немає, так і не буде і жари сильної. Все тоді, друзяки, всім спасибо, все потроху показав. Хвости вверх, все вверх. Пока.